Не дай мені втратити силу пророчих і люблячих слів. Даруй мені благо прощати душевного болю митців. Не дай мені вбити любові ножем невимовних образ. Даруй мені серця свободу і сили піти, бо вже час. Не дай мені болю вчинити у відповідь іншій душі. Даруй мені волю беззвучно залишити храми чужі. Не дай мені вщент зруйнувати безцінну роботу небес. Даруй мені щастя любити взаємно й назавжди Тебе. Не дай мені душу бруднити й втрачати людського лиця. Даруй мені владу стояти за сили добра до кінця.